Дидактична гра «Числа сусіди». Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Чи впізнали ви мене? Так, я сова, мудра голова. Сьогодні я запрошую вас до цікавої гри, яка називається «Числа сусіди». А допомагатимуть мені лісові мешканці. Ось вони, подивіться, скільки їх багато. Назвіть їх. Кожен з них проживає у своєму будиночку, і кожен будиночок має номер. Допоможіть мені назвати номери будинків. Під яким номером будиночок лося, а номер будиночка лиски? Ведмедик проживає у будиночку під номером. А далі будуть з'являтися будиночки, а ви називайте їх номери. А зараз гра буде ускладнюватися. Вам потрібно назвати номер наступного будиночку. Ну ось, наприклад, якщо лось проживає у будиночку під номером нуль, то який номер будиночку у лиски? Правильно, молодці. У лиски будиночок під номером один, а у ведмедика? Молодці. Ведмедик проживає у будинку під номером два, а єнот? Правильно. Будинок зайчика під номером п'ять, а у білочки? У білочки на будинку номер шість, а у вовчика? Молодці. Вовчик запам'ятав свій номер будинку, номер сім, а у панди наступний номер який, малята? Молодці. Номер вісім у панди, а у їжака? Молодці, правильно. Задумався наш їжачок, якщо у нього номер будинку дев'ять, то який же ж номер будинку буде в дикого кабана? Молодці! А зараз, навпаки, вам потрібно буде називати номер попереднього сусіда. Це тобто той, хто живе попереду. Якщо у їжачка номер будинку дев'ять, то у панди? Правильно, молодці. У лиски на будинку номер один, а у лося? Молодці, супер.
Ведмедик уже знає, що в нього будинок під номером два, а от у лиски попередній номер який? Молодці! Білочка просить вас, нагадайте, малята, зайчику, який в нього номер будиночку? Правильно! У мене, каже вовчик, номер сім будинку, а у білки хто знає, говоріть. А зараз нам, малята, потрібно поставити числа сусіди по усім будиночкам. Тобто назвати сусідів числа вісім. Спочатку називаємо попереднє, це буде число сім. А потім наступне, це буде число дев'ять. Отже, сусіди числа вісім, сім і дев'ять. А зараз подумайте і назвіть сусідів числа два. Спочатку попереднє, а потім наступне. Правильно, попереднє число, а наступне молодці. Знайдіть сусідів числа шість, але не забувайте, спочатку говоримо попереднє, а потім наступне. Працюємо. Молодці. Шукаємо і називаємо сусідів числа чотири. Правильно, малята, попереднє три, а наступне п'ять. Молодці. Які ви молодці! Я впевнена, що ви навчилися називати числа сусіди. До побачення, до нових зустрічей!